Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Карта дня». Які енергії у вас сьогодні превалюють? Чи діяти вам, чи почекати і все обдумати? Подивимося. Працюю на трьох колодах. Карта ілюмінатів. Така, ой, падає, золота, красива, вже готова до роботи. Бачите, вириваються карти. Дуже красива говірка, філософська. Ну, у мене всі говірки колоди. Чаклунське таро. Ви його знаєте добре в мене на каналі. І таро, щоденне таро відьом. Яскраве, також є там і емоції, і філософія. Задумайте ваше питання, які у вас сьогодні плани. Можливо, у вас немає планів, а от карти зараз раз і скажуть, а от з'являться посеред дня. Можете обрати три варіанти. Якщо у вас є одне питання, друге, третє, і як сьогодні себе поводити в тій чи іншій ситуації. Тобто на кожну колоду можете задумати різний варіант. Підключаємо інтуїцію. Не обов'язково е, задумувати саме любиму колоду, а можливо, сьогодні потрібно раз і інакше поступити, задумати якусь іншу колоду. Якщо ви відчуваєте, що не резонує інформація з вами, подивіться інший варіант. Так буває. От буває, що людина кинулася на картинку, а в неї десь інформація для неї зарита в іншому варіанті. Отже, починаємо. Перший варіант. Ваша ситуація сьогодні, ваш настрій сьогодні, енергія. З якою енергією потрібно діяти. Король жезлів. Дуже енергетична, чудова карта. Супер тато. Король жезлів – це вогняна енергія, десь така навіть чоловіча, навіть якщо ви жінка. Навіть, <laughs> я так сказала, всі чоловіки, але навіть якщо ви жінка, ні, мається на увазі. Ну, переважна більшість людей, ну, переважна більшість жінок дивиться таропрогнози. Так от, якщо цей варіант задумала жінка, говорять, що ви знаєте, ви себе не стримуєте. Сьогодні якраз діють гарно чоловічі енергії. Хто такий король жезлів? Він справляється з різними сферами життя. Мало того, однієї сфери життя для нього було би дуже замало. Він би впав в депресію. І навпаки, вона б його обесточувала. Це людина, яка може бути і сім'янином, і господарем, і бізнес вести, і проекти вести, і соціально десь допомагати бути активним життям, встигати з друзями посидіти, і дружині подарунок купити. Тож жінка, яка обрала цей варіант, теж може діяти в чоловічій енергії. Тут, знаєте, от є жіноча енергія, це все-таки типу, як беремо по природі, енергія прийняття, А там компромісів, м'якості. От сьогодні можна діяти рішуче, але не агресивно, вогняно, весело. Це вогонь, розумієте? Це запал. Тобто братися лише за ті справи, які горять у вас внутрішньо. От я, наприклад, навіть прибирання в квартирі не роблю тому, що сьогодні субота чи понеділок. Ні, для мене це медитація. От я відчуваю імпульс. Я можу навіть не збиратись цього робити. Раз, я відчула, хочу помити підлогу, або я хочу там те зробити, те, вікна помити. Ну, ось таке. Тому кажуть, тут прислухатися, де торкає, де вогонь. А знаєте, чому так відбувається? Значить, саме там зарита енергія і підсвідомість так працює, вона вас направляє. Підсвідомість з нами так і розмовляє. Хочу, не хочу, подобається, не подобається, торкає, не торкає. Це наша сутність. Тому сьогодні має бути активний день. Активний, но не дурний. Не треба братися за все зразу по-дурному. Сьогодні реально може бути багато енергії, ви можете вирішити багато питань, але саме тих, якими ви горите. А те, що не горить, відкладіть на інший день. Дякую, перший варіант. А тепер другий варіант. Ух ти, ух ти, ух ти. Карта диявола, тіньова сторона. Сьогодні ви можете а, потрапити дуже в цікаву ситуацію, емоційно вона вас може налякати. Якщо ви в окупованих, на окупованих територіях, то сьогодні у вас буде гаряче, тобто реально буде страшно. Для підтримки раджу що? Як завжди, свою енергетичну дихальну практику. Вона знімає дуже добре панічні атаки. Ми робимо десять глибоких вдихів, видихів. десять. На десятому видиху затримуємо на тридцять секунд дихання. Не дихаємо, як вмерли, як нас немає, як сталося найстрашніше з нами. Влаштовуємо собі штучну смерть, щоб не боятися. Да? Потім вдихаємо після цієї затримки і ще затримуємо якомога більше. Якщо ви відчуваєте, що не можете так довго не дихати, значить треба ще раз зробити легені і подихати двадцять разів. Повірте мені. Навіть як ви в центрі пекла знаходитесь, тим більше, якщо ви в центрі пекла, це вас врівноважить, зніметь атаку панічну. І ви будете, знаєте, як той Нео в матриці, заповільнений час, а ви можете більш раціонально, правильно поводитися в тій чи іншій стресовій ситуації. Це якщо такої конкретної Небезпеки, так? Стосується, якщо це про стосунки, то не спішіть сьогодні осуджувати вашого партнера, чи це по роботі, чи це в особисте життя, чи це друзі. Вас зеркалять. Навіть якщо це аб'юзер, це часто про взаємозалежні стосунки, то він себе веде так саме, тому що він вас боїться, він, можливо, бачить у вас там, знаєте, якісь прояви мами, якогось стресу, щось тригернуло його, на якісь мозоль ви йому надавили. Подивіться уважно на цю картинку, він боїться її. Бачите, він не б'є її, він не нападає, він боїться, він неї наляканий, а вона його налякана. Налякані один одного. Розумієте? А джерело страху отам позаду, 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 он, диявол сидить. І здається, оцей трикутник, як його розрішити? Так ми не знаємо, що суть не в ньому, а десь в комусь. Як я знайду те джерело страху? А кажуть, а ви маєте отримати більше інформації. Сонечко, сонце освітлює навіть після найбільшої темряви. Завжди стає сонце і освітлює все. Це може бути прекрасний день, щоб піти до психолога, таролога, астролога, до майстра, з яким попрацювати професійно. Або хоча б принаймні записатися на прийом. Я, до речі, теж до ваших послуг. Я працюю як психоаналітик і таролог. Це таке прекрасне поєднання, яке я для себе взяла для своєї діяльності, коли я знаю матчасть, грубо кажучи, психологію. І я буквально інколи з двох речень вже розумію проблему людини. Інколи треба довше поколупатися і пошукати, де та голка в сіні заплутала, сховалася. А карти Таро показують енергії, які є, і як на майбутнє може розвиватися ваша ситуація. Такий тандем практик дуже є дієві. Тож ось такий у вас сьогодні день. Тут більше про роздуми, не про дії. Тут більше про те, щоб знайти причину, чому ми маємо те, що маємо. Дякую, другий варіант. Переходимо до третього варіанту. Таро відьм. Щоденне таро відьм. Так, а тут у нас е- лицар Пентаклів. Про що він? У нас є фінансова ціль або будь-яка ціль. Вона у нас є. І якщо є, ми можемо починати сьогодні вже робити перший крок. Не дивлячись на те, що він летить тут на цій корою, на ці... А, ні, дивіться, яка цікава штука. Всі лицарі на цій колоді, Вони в русі, вони на метлі, але вони всі по повітрю летять і з різною інтенсивністю. Тут все-таки лицар Пентаклів торкається ногою від землі. Він, можливо, відштовхується, можливо, це початок проекту, початок дії, початок вашої дороги. Сьогодні ви можете сміливо приступати з першого кроку і не втрачати вашої цілі, вашої мети. Дорога буде довга. Ось про що говорить лицар Пентаклів. Вона буде довгою. Але вона того варта. Тут не можна поспішати, бо якщо ви будете на швидкості двісті кілометрів в час мчатися, ви пропустите щось дуже важливе для вас, якийсь цінний скарб, який є на шляху. Тут про дорогу, тут про процес, і в який не менш важливий, а можливо і більш важливий на дорозі до вашої мети. От такий був третій варіант. Дякую за вашу увагу, друзі. Якщо відео зацікавило, сподобалось, програлось, прозвучало у вас, будь ласка, напишіть коментар, мені це дуже цікаво, мені потрібен зворотній зв'язок, а також попрошу вас підписатися, якщо не підписані. Це найкраща подяка за мою для вас щоденну роботу. Гарного вам дня, щасти вам, до зустрічі!